Так, шановне товариство, тема нашої сьогоднішньої інформаційної години – це імперські міфи та українська ідентичність. Скажіть, будь ласка, коли ви почули слово «імперські міфи», про яку імперію ви подумали? Женя?
Російську.
Російську. Хорошо, добре, згоден. От, а чому, Женя? Чому російську, а не яку іншу?
Ну, не знаю, напевно, в голову прийшло в першу чергу. Ну і взагалі, начебто в історії упоминалося, що вона є імперією.
Так, цілком вірно. Україна тривалий час була в складі Російської імперії, більша частина, в всякому випадку, та територія, на якій ми проживаємо. І тому на наше усвідомлення нашої ідентичності дуже сильно впливала ідеологія, яка насаджувала нам саме ця імперія і продовжує до сих пір насаджувати. Як ви розумієте поняття ідентичність? Сніжана, будь ласка. Не знаєш, смілива відповідь, згоден. Значить, ребятки, слово ідентичність, я думаю, ви чули. Підніміть руку, хто чув це слово. Сьогодні не рахується. Так, хорошо. Процентів 40 ми чули це слово. Значить, дійсно, ми сьогодні розберемося з питанням ідентичності, тому що воно надзвичайно важливо, особливо в даний час. Справа в тому, що ви знаєте, у нас іде війна. Війна скільки вже років у нас триває?
3 роки через 4 дні.
Скільки, Влада?
3 роки через 4 дні.
3 роки через 4 дні. Тобто, назви, будь ласка, дату початку війни.
24 лютого 2022 рік.
Дійсно, 24 лютого 2022 рік – це початок відкритого широкомасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Зверніть увагу, це герб Російської Федерації. От, а оце, дивіться, імперська корона. Тобто Росія вважається демократичною державою, де юре, от, федерацією, але реально проводить імперську політику, політику загарбання, тому зараз оті міфи імперські, вони продовжуються. І сьогодні ми з вами розберемося в деяких з них, поговоримо і, зрештою, поговоримо про питання того, хто ж такі українці, де ми взялися. Це якраз ми переходимо до поняття ідентичність. Тобто значення це слово має дуже багато. Є філософське розуміння, є психологічне, але таке універсальне, скажімо, це те, що як людина сама себе усвідомлює, хто вона, її місце в цьому житті. Ідентичностей буває багато. Ну, наприклад, Якщо людина займається спортом, скажімо, футболом, то футболіст – це теж в якійсь мірі ідентичність, так же? От, потім буває національна ідентичність, тобто приналежність до якогось народу, до якоїсь культурної традиції. І саме про це ми зараз і будемо говорити. Зверніть увагу, це твір образотворчого мистецтва одного з сучасних українських художників. Він зобразив якраз те, що відбувається у нас зараз, тобто війна, спалена російська техніка і їхні знаки. Пригадуєте, З, В і О. В даному випадку ці літери символізують слово «зло», а як іще можна назвати силу, яка прийшла сюди знищувати міста, вбивати людей і робити те, що їм заманеться. Зрозуміло, що вони сюди прийшли не просто так, у них було ідеологічне обґрунтування. Ось тільки що ми з вами встановили, що війна йде 3 роки. Я з Владиславою повністю згоден, але, скажімо так, у плані широкомасштабного вторгнення, але ця війна у нас триває набагато більше. Сьогодні 20 лютого, і рівно 11 років тому Росія анексувала в Україні Крим. От. І, власне кажучи, саме з цього моменту багато людей, багато дослідників вважають, що оце початок війни. Зрозуміло, що Росія намагалася маскувати свою причетність до того, що вона вторглася на чужу територію, а потім, відповідно, те, що відбувалося у нас на Донбасі, теж Росія себе демонстративно вважала і позиціонувала як сторону, яка є посередником в конфлікті, а не учасником цього конфлікту. А тепер дивимося, що ми бачимо. Дивіться, Верховна Рада Автономної Республіки Крим. Тут стоять незрозумілі зелені чоловічки. Чому вони незрозумілі? Тому що без облич і без розділових знаків. От, тобто російські війська там були згідно договору, тобто були частини берегової охорони, Чорноморський флот, тобто по домовленості з Україною, але туди зайшли інші частини додаткові, от, в російській військовій формі, але без розпізнавальних знаків. От, тобто і Путін неодноразово на прес-конференціях говорив, що росіян там немає. Він говорив, що все оце, це кримська самооборона, одяг, форму купили в воєнторзі, автомати, мабуть, також. Але в фільмі «Крим. Путь домой», ідеологічний такий фільм російський, там Путін говорив, що він ніколи не приховував, що там були російські війська. Тобто це явна неправда, але з другої сторони, скажімо, як іще можна оцінювати, коли людина сама собі суперечить. І зверніть увагу, оце нагородна медаль для учасників захоплення Криму. Зверніть, яка дата, увагу, яка дата тут стоїть.
20.02.2014 року. Тобто, як бачите, саме з цього моменту, 11 років тому, розпочалась російська агресія. Ми бачимо на лівій світлині події 26 лютого 2014 року. 26 лютого цього року ми будемо відзначати День спротиву кримської окупації. Що ми тут спостерігаємо? Зліва натовп з російськими знаменами, от справа українські прапори і кримсько-татарські. Тобто частина кримчан виступили за збереження державного суверенітету України, але під тиском військової сили російської, зрозуміло, що змушені були піти в підпілля. І зараз людям, які мають проукраїнську позицію, в Криму дуже і дуже нелегко. Дехто буквально зникає, декому інкримінуються злочини різноманітні політичного характеру, тобто це дуже-дуже непросто. Наступна світлина. Ми тут бачимо проросійські плакати «Крим наш», «Хочу літом в Крим», нібито вас в Крим і так не пускали. От, Крим, Ярославль, Росія. І зверніть увагу на цей плакат, тут написано «Крим, русская земля». От якраз ми про це й поговоримо. Тобто російська пропаганда подавала, що Крим – це исконно руська територія, от, і вони забрали своє по праву. А тоді виникає питання, що вони роблять зараз. От. Ну, власне кажучи, в мене питань з цього приводу не виникає, обґрунтування завжди у них знаходиться. І воно приблизно таке саме, як розповіді Путіна про те, що російських солдат в Криму не було. Значить, дивіться, що ж тут є, що таке взагалі руська земля? Сьогодні ми і розберемося. Значить, перше, поговоримо про те, чи справді Крим исконно руська земля. Значить, дивіться, Крим завжди був російський. Це один із таких міфів російської пропаганди офіційної. Перед вами карта Русі. Її ще прийнято називати Київська Русь, але насправді, коли ця держава була, вона просто Русь називалася, Київ була столиця. Ось зверніть увагу. От, то, в принципі, Крим до Русі, а саме як наступницею Русі вважає себе Росія. Ми ще розберемося, чого саме так і чому це не так насправді. От, але дивіться, Крим і Русь, як вони далеко. Але Путін особисто говорив, що, виявляється, тут було Тьмутараканське князівство. Ось бачите?
Воно належало Русі, але дивіться, це просто східна частина Керченського півострова. Це ледь 8% від загальної території Криму. Але це привід до того, щоб вважати Крим російським. Тепер зверніть увагу. Херсонес. Ще Путін говорив, що їхній князь Владимир, хоча такого я як історик не припоминаю, хрестився в Херсонесі, от і тому це скрепна російська територія. Насправді, ребятки, там хрестився дійсно князь, тільки звали його Володимир. От, і це був київський князь. А там, де була Москва, як бачите, нічого немає. Коли кажуть, що ми братські народи, от, а кажуть один народ. Зрозуміло, що ми ніякий не один народ, це ясно, я думаю, і так. Але справа в тому, що російська міфологія, вона розробила вчення про так званий древньоруський народ, який був єдиний, а після того, як монголи знищили Русь, народ розпався на три гілки, а отже треба звести їх всі воєдино. От, насправді ніякого древньоруського народу не було, я думаю, ви бачите, що тут проживало дуже багато різноманітних етносів, народів, племен, і вони не могли стати за кілька сотень років одним народом, та ще й в умовах середньовіччя, коли люди вели малорухливий спосіб життя і, по суті, не дуже сильно і знали один одного. О, тому Русь була імперією, і зрозуміло, що ніякого древньоруського народу і древньоруського язика, як стверджують російські джерела, не було. Тепер поговоримо, хто ж такі українці, де ми взялися. Дивіться, це карта України часів скіфів. Ви про них вчили в 6 класі. Зверніть увагу, тут по грецьким описам ми бачимо, що скіфи поділялися на скіфів-орачів, гелонів, землеробів, кочовиків і царських скіфів. От, так от, вчені вважають, що скіфи-орачі і скіфи-кочівники це і є давніми протоукраїнськими землеробськими племенами. Ну і зверніть увагу, в південних степах жили половці, у нас з ними були різні відносини, були ворожі, були дружні. Ну а так в цілому, я думаю, що половці теж якимсь чином причетні до формування українського етносу. Але культурно всі ми є слов'янами. Ну і зараз розберемося. Дивіться, як себе називали наші предки. Ну, найдавніший термін самоназва зустрічається в літописах – це русин. В повісті минулих літ вживається термін русич або русичі, якщо в множині. Русини тут в множині. І цей термін доволі довго був на території України. В документах, наприклад, Богдана Хмельницького термін «руський народ», скажімо так, вживається, але справа в тому, що він вживається в понятті українці, а не в понятті росіяни. Тому що дуже часто, коли так аудиторію запитати, що означає слово «руський», то в основному стараються говорити, точніше не стараються, а відповідають російський. Насправді ні. Термін «русський» і «руський» – це велика різниця. Просто сама назва нашого народу до певного часу була русини. І відповідно назва була така. До речі, термін українець виникає, ось дивіться, скажімо так, саме як етнонім. Данило Дзик, коли поступав до Падуанського університету, в анкеті написав в графі національність, що він українець. Крім того, в універсалах Богдана Хмельницького говорилося про українців. От, але якщо загально, то про руський народ. Ну і остаточно термін українець витіснив поняття русин десь тільки в 19 столітті. Дивіться, дві ідентичності. Художник один, картини різні. Ілля Рєпін, великий російський художник. Запорожці пишуть листа турецькому султану і бурлаки на Волзі. Оце дві ідентичності, які не можуть бути одним народом. І ми зараз боремося, щоб залишатися в отакому стані, а нас хочуть запхнути в отакий стан. Тому тримаємо стрій, і все буде Україна. І останнє питання, що я вам задам, так руський це чий?
Руський.
Да.
Ну, це Русі.
Русі, правильно. Але це синонім поняття російський чи синонім поняття український?
Український.
Український, правильно. Тому що русин, руський народ – це давня наша етноназва, яка з часом замінилась. Так само, як росіяни. Колись були московити, а зараз вони росіяни. Бо їм так захотіли себе назвати. Дякую за увагу.